Задурно вдягнутися, взутися і погратися. Ринок зовсім без грошей. Фрімаркет вперше працював у Чернігові. Організатори закликали містян нести на алею героїв усе, що більше не потрібно вдома, але шкода відправити на смітник.
Щоб люди обмінялися цими речами і просто обмінялися гарним таким настроєм, і щоб позбавилися такої якби причини е, грошей, якби, тому що це може це акція, яка є повністю безкоштовна, і акція, яка повністю позбавляється грошей.
На тобі не боже, що мені не гоже. Бажаючих поділитися крамом, який давно залахмічував шафи і балкони, знайшлося чимало, а молодь просто розважалася в процесі.
Если дома вещи лежат и, ну, пылятся, и они тебе не нужны, а может, кому-то они и нужны, и м, кто-то будет пользоваться. И это уменьшит обиход, э, покупание новых вещей вообще. И, Ну и меньше мусора того же будет на планете.
Это мама все шкафы опустошила, <laughs> потому что у меня вещей мало, у мамы много, мама выросла с чего-то, что-то просто большое на нее до сих пор. Так. Вот, да, вот решила поделиться, что что оно мертвым грузом лежит дома.
Та не шкодували чернігівці задарма віддавати незнайомцям і улюблені речі.
Мне самой эти книги понравились, как бы почему бы не поделиться.
На безкоштовному базарі активно приміряли та обирали обновки. Те, що комусь було вже ні до чого, іншим стало в нагоді. Тож мінялися не лише речами, але й зарядом позитиву.
Вы просто молодцы, молодцы. Вот видите, я сколько набрала уже.
До таких ярмарків доброти молодь планує привчати чернігівців. Подібні акції хочуть зробити регулярними, щоб містяни не соромилися мінятися крамом. А всі речі, які не знайдуть нових господарів, передадуть до Червоного Хреста та інших благодійних організацій.